Всім привіт! Я Zlata Ognevich, і сьогодні в мене дуже відповідальна і серйозна місія. Я працюватиму техніком в компанії DTEK. Бачите, у мене навіть бейдж є, тому все серйозно. Ну, а допоможе мені сьогодні в цьому пані Інна.
Не хвилюйся, я тобі все покажу.
Мені.
Сюди ставте, просто його сфотографуємо. Ми знімаємо покази лічильників з опор, щоб людям приходили вірні рахунки. Це робиться раз в півроку.
Угу.
І якщо потрібно, людина може визвати раніше, робиться коригування даних.
Скільки будинків за день ви обходите?
Частних будинків 60.
60 будинків в день. Уявіть собі, обійти, все правильно зняти, і це все на морозі. Як по вашій статистиці, хто краще оплачує? Приватний сектор будинки чи квартири?
Ну, і мені здається, що частний сектор краще.
Краще, да?
Так. Коли опора є, то легше його зняти. А коли воно в квартирі чи десь за забором, і ти там такий от пес,
Ну от накинеться собака, що ви будете робити? Тут же ж приватний сектор всюди.
нічого не будеш робити і може і покусати, якщо не спасе от така штучка,
А ну-ка, що це? Що за штучка? В DTEK ще є штучка.
от, яка дає звук. І звук є такий противний.
Боже, це, я не знаю, чи відчули ви, але це дуже боляче. Всі собаки загавкали. Злий пес, але в нас є засіб його зупинити. Я бачу, у вас тут планшет, а давайте дійдемо до лічильника, і ви мені розкажете, що ми будемо робити.
От є лічильник, значить, так, ви теж його можете включити.
Ну, до речі, теж тут є планшетик. Да.
Ось номер.
Окей.
Ось можете ввести 14 622.
14. 622. Добре.
Так, ми потім нажимаємо ось сюди.
Угу.
І тут день, ніч і загальний. Треба його сфотографувати і внести.
А фотографуємо сюди ж на планшет, да?
Так, так, так.
Добрий день. А ми прийшли знімати показчики лічильників, які DTEK знімає раз на півроку.
Кожний місяць передаємо.
Дуже добре.
Да-да-да, кожен місяць передаєте. А от мені пані Інна каже, що ще вони знімають раз на півроку.
А, ну то вони знімають, то да.
Да, це їхня задача така.
Далі в мене 33, 59.
А як вас звати?
Ольга Матвіївна.
Ольга Матвіївна, дуже приємно. Я Zlata Ognevich, така я українська співачка.
Бачу.
А у вас є собака?
Нема.
Нема? Це добре.
Це нам повезло.
А скажіть, будь ласка, а хто у вас передає показники?
Ну, я або син передає. Син в основному передає по телефону.
Кожен контролер трохи фотограф і відеограф. Може, ще так і кліп знімемо з вами сьогодні. <laughs>
У нас є всі три покази.
Ті три покази зняли.
Нічний, днівний і загальний.
А третій і загальний.
Все.
Добре.
І ми його відправляємо.
Відправляємо.
І він вже в базі даних.
Все, ваші показчики вже пішли в базу даних ДТЕК. Це виходить, що ми зробили два. Тобто нам залишилося ще 58. А скажіть, будь ласка, скільки ви вже років працюєте?
Шостий рік.
Шостий рік. Пам'ятаєте період, коли це все відбувалося ще до планшетів?
Так нам видавали бумажні такі акти, і ми туди вписували це все і писали вручну.
Угу.
І все.
Так, ми підійшли до наступних двох лічильників. Я зараз
Треба ж бачити його. Треба ж його бачити.
отак залізу і бачу поки що раз, два, три, чотири нулі.
<laughs> Це дуже важко.
Чесно, я бачу.
Має бути 1, 8, 0.
Добрий день. Ми знімаємо показчики, ми не злодюжки. Слухайте, так тут руки можна качати без спортзалу просто. Так цілий день 60 будинків в такому положенні пройдеш.
Завантажуємо. Злата, ви самі передаєте покази лічильників?
Да, я передаю через телеграм-канал. Я підписалася, чат-бот.
Не складно.
Раніше взагалі не складно.
Чи все?
Все, дякую вам дуже. Гарного дня. Щасливо, па-па. Підписуйтеся на наші ресурси і головне, пишіть в коментарях, яку зірку і в якій ролі ви хочете побачити наступного разу, бо роботи вистачить на всіх. От я знаю, що бувають у вас ситуації, коли вам не відкривають люди. Але не сьогодні, тому що зі мною для вас всі двері сьогодні будуть відкриті. Хочете, я вам доведу?
Добре. Так.
Доведу. Давайте наберемо 13. Магічне число, може, нам зараз пощастить. Добрий день. Це вас турбує ДТЕК, Київські електромережі, Zlata Ognevich.
ДТЕК, Київські електромережі.
Чи можете нас запустити, зняти показчики?
Так, так.
Так.
Так, дякуємо.
Бачите? Будь ласка. Ми не маємо права навіть відкривати, так це ж незручно.
Так, так, не маємо. То, так же вносимо 0, 12.
Добре.
Дивимося, що там далі? 200.
135.
Ось
Скажу, що робота в під'їзді мені подобається більше, бо тут тепліше. Так, ну що, ходімо на каву? Ходімо, погріємося.
Ходімо.
Пахне кавою. О! Добрий день! А що, кавусику нам зробите? Смачну? Еспресо, звичайно, і капуч на кокосовому. Я сьогодні технік компанії ДТЕК. Мене звати Zlata Ognevich. Приємно познайомитися з вами. Знайоме обличчя. <laughs> Да. А ви вчасно здаєте показчики?
Ну, звісно.
Да? Кожен місяць?
Кожен місяць. Не серйозно.
Добре, це клас, я рада це чути. Ви справжній молодець. Коли не спробуєш професію, ніколи не зрозумієш, наскільки це важко, складно, наскільки це не просто фізично. Будь ласка, мені час вас залишати.
Дякую.
У мене попереду ще дві зйомки сьогодні. Теж непроста робота. Зі сторони все виглядає дуже яскраво, але артист – це теж дуже непросто. Я дякую вам за досвід, було дуже класно.
Дякую.
Удачі і міцного здоров'я. Да, робота на повітрі не така вже і проста, як виявилося.
Дякую.
Дякую. Зробимо корисну справу, змотивуємо людей. На буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні.